Пане президенте, ви вважаєте, що Білорусія втрачена? Це країна як Росія, чи там щось може змінитися?
Я не вважаю, що Білорусь – це Росія.
Non credo che la Bielorussia prima di tutto è la Russia, perché la Russia fa di tutto per rendere della Bielorussia, per fare della Bielorussia la Russia.
Росія робить все, щоб зробити із Білорусі Росію. Навіть не так, вони їх не поважають, щоб зробити частину Росії, щоб там всім керувати тощо, як Збройними силами, так як у них є там в багатьох інституціях вже є свої люди, які керують тими чи іншим процесом.
Anzi, la vogliono far diventare una parte della Russia, gestire tutto, le forze armate. Come in tutte le istituzioni vediamo già gente russa che amministra.
Але люди,
Ma la gente,
більш 70% людей населення Білорусі, які проти сьогодні Росії, які засмучені війною, які підтримують Україну.
il 70, più del 70% della popolazione bielorussa sono contro la Russia oggi, sono tristi, rattristati per la guerra, loro sostengono l'Ucraina e questo fa differenza e dice che nonostante la politica di informazione, narrativi, i bielorussi lottano.
І це вже велика різниця. Це говорить про те, що незважаючи на інформаційну політику, незважаючи на будь-які наративи, білоруси борються. Вони борються. Це складно, коли тобі по телебаченню, і в інтернеті, і в газетах, коли говорять, що Росія твій брат, а Україна ворог, складно жити в цьому наративі, але вони борються.
È difficile quando in TV e anche in internet e sui giornali racconta che la Russia è fratello e invece l'Ucraina è un nemico, ma loro lottano, è difficile vivere così, però io spero che la Bielorussia rimane indipendente.
І я вважаю, що суспільство Білорусі залишиться незалежним. Це складно. Це складно. Це теж війна.
È difficile, anche questa è una specie di guerra, non hanno vittime ma hanno persone perse, a cui hanno fatto il lavaggio di cervello.
Тому що у них немає жертв, але є втрачені люди, яким промили мозок. Це також війна. Також війна за незалежність, за свободу слова, за свободу вибору.
Anche qui parliamo della guerra per l'indipendenza, per la libertà di parola, per la libertà di scelta, è la guerra per i valori.
Це велика війна за ті самі цінності. І тому вони розуміють, що вони можуть бути наступними.
Loro capiscono che possono diventare i prossimi, la gente lì capisce bene, loro, Moldova, oppure i paesi del Baltico, chi sarà il prossimo?
Люди чітко там усвідомлюють, вони, Молдова чи Балтійські держави, хто наступний. Вони за це борються. Їм складно.
Loro lottano sicuramente.